Президент, Верховна Рада України має всі права відсторонити, не звільнити, а відсторонити на час судового засідання цю людину від виконання обов'язків, щоб його посада не тиснула на суд, щоб його посада не тиснула на прокурорів, щоб він міг спокійно довести свою невинуватість або суд встановити його винуватість.
Тимчасово.
І це якраз норма для усіх країн. А у нас ні. Депутати і корупціонери, які сидять в Верховній Раді України, підозрювані у корупції, скажімо так, вони продовжують сидіти в Верховній Раді. Міністри у нас по двом міністрам сьогодні є кримінальні провадження, є підозри. Віце-прем'єр Стефанішина і ще заступник міністра економіки Тарас Висоцький, здається, чи міністра аграрної політики.
Ну я просто, ви знаєте, я,
Продовжують працювати. Це ненормально для європейської цивілізованої держави.
я, я згоден.